Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Є перші результати розслідування загибелі бійця ТРО на кордоні з Білоруссю. Волинь боронить Вовкулака. Два дні по тринадцять годин. У Луцьку вимикатимуть світло. Почну традиційно із хорошого. На Росії знову палає. На цей раз загорівся Ярославський моторний завод, де виготовляють деталі для військової техніки Росії. Ворожі ЗМІ повідомляють, що постраждалих немає. Завод є одним із найбільших виробників двигунів та інших запчастин для військової техніки, яку Росія використовує проти України. Аеророзвідка прикордонників на Луганщині виявила ворожу групу піхоти. Координати передали артилеристам Зе Ес У, які накрили ворогів вогнем. Є поранені й вбиті, а ті, кому пощастило більше, дали ногам волю. Багато вбитих росіян є і на Бахмутському напрямку. Штурмова група підрозділу «Гонор» у складі батальйону «Вовки да Вінчі» відтискають вагнерів від дороги на Бахмут. Багато ворогів знищено. Зазначу, що Росія постійно поповнює втрати живої сили. І минула доба не виняток, бо лише завчора шістсот шістдесят окупантів відправилися у пекло. Знищені також тринадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артсистем і купа іншої техніки противника. Втрати живої сили вже перевищують сто шістдесят вісім тисяч вояків. Сьогодні за день ворог тричі атакував Марганецьку громаду Нікопольського району, обстрілював її з безпілотників та важкої артилерії. Люди, на щастя, вціліли. У Марганці снаряди пошкодили адмінбудівлю та два приватні підприємства. В одному з сіл громади легкову автівку та господарську споруду. Сьогодні по обіді армія Путіна обстріляла Берислав на Херсонщині. Пошкоджена адмінбудівля, житловий будинок, краєзнавчий музей, церква і редакція газети. Людей російські боєприпаси, на щастя, не зачепили. До слова, двадцять третього березня на Херсонщині з робочим візитом перебував Володимир Зеленський. Відвідав президент село Посад Покровське, де внаслідок повномасштабної агресії Росії пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зараз там триває відновлення електро- та водопостачання, відбудовується медична амбулаторія. Володимир Зеленський запевнив, усе відбудуємо.
На війні з російськими окупантами загинув тридцятисемирічний мешканець села Княгининок Луцької міської територіальної громади Володимир Олійник. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Солдат загинув двадцятого березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Висловлюємо співчуття близьким загиблого. Вічна шана і слава герою. У Старовижівській громаді попрощалися з загиблим на війні Русланом Волохом. Воїн загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. В останню путь двадцять другого березня захисника провели рідні, близькі, друзі, побратими, жителі громади. Поховали Руслана в селі Поліське на місцевому кладовищі. Сумуємо та співчуваємо рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять герою. Були хорошими синами і добрими батьками. На Волині відкрили меморіальні дошки героям. У Комарівському ліцеї, що у Маневицькій громаді, встановили меморіальні дошки полеглим захисникам України Руслану Будю та Володимиру Чуйку. Володимир Чуйко загинув двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року в Харківській області в селі Гороб'ївка. Він завжди був добрим сином, опорою і надією для мами, надійним другом для брата та сестри, хорошим батьком для двох донечок. Руслан Будь героїчно загинув двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині на Бахмутському напрямку. Мудрий вчитель, дбайливий господар, добрий батько, люблячий чоловік, хороший син і брат. Символічно, що відкриття меморіальних дошок відбулося в день дня народження полеглого воїна. Вічна пам'ять. Загибель бійця тероборони на Волині Сергія Панасюка розслідують у межах кримінальної справи про порушення правил несення бойового чергування. Про це повідомили у Де Бе Ер на запит громадського. Слідство встановило, що інцидент стався двадцять п'ятого лютого біля другої ночі поблизу села Тур Ковельського району на Волині. Військовослужбовці за командою командира відкрили вогонь на ураження після повідомлення про появу невідомих осіб поблизу лінії кордону України з Білоруссю, зазначив директор теруправління Де Бе Ер у Львові Руслан Ляшко. Внаслідок цього було поранено одного з військових, який під час транспортування помер. Наразі призначені експертизи, результати яких допоможуть установити обставини події.
Вже допитали всіх свідків, розслідування триває. Нагадаю, двадцять шостого лютого стало відомо, що на українсько-білоруському кордоні під час виконання бойового завдання загинув тридцятитрьохрічний боєць тероборони Волині Сергій Панасюк. У Нацполіції заявили, що точно відомо, що постріли здійснювались не з боку Білорусі. Під час параду перемоги у Москві Красною площею їхатиме колона модернізованої українцями техніки. Бійці Волинської тероборони, які нині захищають українсько-білоруський кордон, вже змайстрували бойову машину, яку назвали «Вовкулакою». Що воно таке і чи допоможе захистити Волинь, якщо раптом з Білорусі посунуть вороги? Дивіться у сюжеті.
Отак відбувається модернізація нашого Б Р Д М-чика.
Бійці сотої бригади зуміли перетворити стареньку бойову розвідувально-дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Тепер це вже не Б Р Д М, а справжнісінький перевертень з гордим та грізним ім'ям Вовкулака.
Получилося досить непогано. Я скажу, краще будь-яка альтернатива джипу всюдиходу. Того, що ця броня, на перший погляд, і не така тонка, тримає бронебійний п'ять сорок п'ять навіть калібр. Тобто, якщо якісь уламки, ще от, стрілкове якесь оружие, можна десь підвести Б К, можна десь штурмом під'їхати, якісь евакуювати поранених, ще щось. Маємо такий от броньовий, прохідність його просто вражаюча. Болота, сніги, іде як танк.
А почалося все з того, що рятувальники з міста Рожище передали волинським тероборонівцям стареньку бронетехніку, яка з невідомо яких часів перебувала у них на балансі. До справи підключилися волонтери з Волинської та Тернопільської областей. Проблемний радянський бензиновий двигун разом з коробкою передач замінили на потужний дизель від вантажівки «Мерседес».
Модернізація почалася із заміни кулемета П К Т на більший, ну, на більший калібр. Вирішили ставити К П В Т, башня, міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Фактично, це була вже зовсім інша машина. Утім, потрапити до неї було так само незручно, бо робити це доводилося через доволі вузенький люк. Тож вирішили прорізати та встановити двоє бокових дверей. Вовкулака перший вже впродовж кількох місяців вірно служить бійцям Волинської бригади тероборони. Тим часом командування бригади вирішило поставити модернізацію старої бронетехніки на потік. Вже тривають роботи зі створення Вовкулаки другого і Вовкулаки третього.
Волинські тероборонівці вже жартують. Спершу думали, що під час параду перемоги у Москві Красною площею проїде тільки один волинський вовкулака. Тепер планують переможний марш цілої колони модернізованої бронетехніки. Анастасія Качина, Сергій Хомінський, дванадцятий канал. Вальдемар Пясецький замість Пушкіна. У Луцькому ЦНАПі жителі міста обговорювали перейменування сімох вулиць – Декабристів, Ізмаїлова, Чехова, Рілєєва, Першотравневої, Волгоградської та Пушкіна. Проте обговорювали лише останню. Вулицю Пушкіна хочуть перейменувати на честь українського краєзнавця Вальдемара Пясецького. Він автор кількох сотень праць про історію Волині. Проте деякі жителі вулиці таку ідею не підтримують та просять перейменувати вулицю на Свято-Василівську.
Щодо перейменування на вулицю Свято-Василівську, це вже інша процедура і інший розгляд. Якщо, скажімо, за результатами обговорення не буде прийнято рішення про перейменування вулиці Пушкіна на Вальдемара Пясецького, тоді депутатська комісія і, відповідно, міська рада буде розглядати варіант Свято-Василівської.
Два дні у Луцьку вимикатимуть світло. Як повідомили у Волиньобленерго, електропостачання відключатимуть у середу двадцять дев'ятого та четвер тридцятого березня одразу на тринадцять годин з п'ятої до вісімнадцятої. Через ремонтні роботи знеструмлять частину Луцька, Прилуцького та повністю село Липини. Плановий ремонт має підвищити надійність та безперебійність електропостачання. В обласному центрі без світла будуть вулиці Кравчука, Гордіюк, Молоді, Конякіна, Федорова, Єршова, Лідавська, Ківерцівська, Наливайка та Карбишева, а також проспекти Соборності та Відродження. Лучани, які живуть в мікрорайоні Л П З, раніше неодноразово чули сирену не під час повітряної тривоги, зараз же навпаки не чують її зовсім. Із такими повідомленнями вони неодноразово зверталися до дванадцятого каналу. Як ми з'ясували, одна зі систем з оповіщення, що розташована на Дружби народів, нині в ремонті. Посадовець запевнив, що наступного тижня систему повернуть на місце. А як давно та система зламалась?
Це одна сирена, яка на будинку на бульварі Дружби народів. Е, Вона працювала трошки з порушеннями, тому ми її зараз ремонтуємо.
Так.
Чекаємо запасну частину з Польщі, це польська сирена фірми Digitech. От, ми чекаємо, десь вона завтра приходить і монтуємо. Якщо це так, то вона буде працювати.
Угу.
От, якщо ні, будемо шукати інші причини.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Виготовляли фальшивий алкоголь і збували через торговельну мережу. Смертельна Д Т П під Луцьком. На Волині зникла тридцятитрьохрічна жінка. Смертельна аварія в Торчині. Там загинув мотоцикліст, сорокарічний місцевий житель. Він повертав ліворуч, а водійка автівки «Шкода Октавія», що рухалася позаду, вирішила його обігнати. За словами очевидців, водій двоколісного правил дорожнього руху не порушив.
Та дивлюся, їде мотоцикл, включив поворота лівого і повертав туди, на ту, на вулицю. А та машина на обгон зразу і все. І там я тільки стрілило, дивлюся, мотоцикл лежить, а я ні машини не видно, нічого.
Машина від удару влетіла в паркан, у неї пошкоджений бампер, а от мотоцикл буквально розірвало на частини. Бічний причіп від нього відкинуло аж на узбіччя. Його водій отримав травми несумісні із життям.
Там нереально було не загинути відразу. Відірвана нога повністю і розтрощена голова. Миттєва смерть.
Водійка «Шкоди» не ушкоджена. Як запевнили очевидці, вона більше злякалась за собак, яких везла в салоні, аніж за збитого на смерть чоловіка. Згодом до неї приїхали двоє чоловіків, які, за словами очевидців, хотіли зняти номерні знаки з автівки. Зараз у деталях Д Т П розбирається поліція. Вже десять днів, як пішла з дому, на Волині зникла тридцятитрьохрічна жінка. Співробітники поліції встановлюють місце знаходження жительки міста Нововолинськ Альони Симонік. Жінці, яку ви зараз бачите на фото, тридцять три роки. Ще тринадцятого березня цього року вона пішла з дому і дотепер її місце перебування невідоме. Поліція звертається до громадян, яким відома будь-яка інформація щодо зниклої жінки, невідкладно повідомити поліцію за номером сто два. У пляшки розливали спирт з водою і додавали барвники. На Волині поліцейські вручили підозри чоловікам, які займались виготовленням підробленого алкоголю. Зловмисники змішували спирт з водою, додавали барвники та смакові домішки. Пізніше на пляшки клеїли логотипи легальних виробників та продавали фальсифікат через мережу гуртової та роздрібної торгівлі. Організував незаконне виробництво сорокадвохрічний житель Луцька. Допомагали йому у цьому двоє помічників. Під час обшуків поліцейські вилучили більш як дві з половиною тисячі літрів спирту та майже тисяча сімсот літрів готової до збуту продукції. Також було вилучено два автомобілі та шістдесят вісім тисяч гривень. Орієнтовна вартість вилученого майна – два мільйони гривень, а підакцизних товарів більш як півмільйона. Організатору та двом його помічникам повідомили про підозру.
Що будемо їсти? На Волині почалася весняна посівна кампанія. Нині на полях області сіють яру пшеницю, буряк та овес. Окрім цього, готують землю і до інших культур. З якими труднощами стикнулись волинські аграрії, чим ця посівна відрізняється від минулорічної та яких врожаїв очікувати, дізнавався Дмитро Сопронюк.
Провіряємо глибину посіву. Тобто має бути два сантиметри насіння, не глибше.
Директор підприємства «Волиньнова» інспектує свіжо засіяне поле. Пояснює, якщо зерно лежить у ґрунті заглибоко, може вчасно не зійти. Ярину на полях Бубнів Локачинської громади почали сіяти ще кілька днів тому. Іван Мисевич розповідає, їх підприємство проводить посівну й в інших районах Волині, та все залежить від місцевості.
В Ковельському районі також запланований посів ярої пшениці, але вони десь мають сьогодні-завтра також почати. Там піски, там трошки інші, ну, пару днів у нас різниця, тому що різні кліматичні умови, там е, більше води, бо там низовина і є такі вимочки, тобто треба, щоб воно краще підсохло.
Перед посівом поле почергово розпушують двома різними культиваторами, а вже потім висівають яру пшеницю – сто вісімдесят кілограмів на гектар. Сіють не всяке зерно, а лише те, яке має спеціальний сертифікат, тобто пройшло ретельну експертну перевірку. Сходить у середньому дев'яносто вісім відсотків насіння, не в останню чергу через спеціальну обробку.
Перед посівом і озима, і яра пшениця протруються для того, щоб не було хвороб і не було шкідників. Це обов'язково перед посівом, щоб були хороші незріджені потім сходи.
Іван Мисевич каже, нинішня посівна обходиться дорого, бо ж ціни на пальне хоч і впали порівняно з минулим роком, та все ж назвати їх низькими не можна. Окрім цього, по кишені б'ють добрива. Раніше купували їх у Білорусі, нині привозять з Польщі. Вони якісніші, але й дорожчі майже вдвічі. Проте добрива – лише одна з умов хорошого врожаю.
Основні – це опади. Опади, якщо в травні місяці проходять дощі, то тоді буде і пшениця, і буде врожай. Озимини і плюс ярі культури, які будуть розкущуватися, які будуть рости. Відповідно, це все дуже важливо.
Начальник управління агропромислового розвитку Волинської області Олександр Книж переконує, хліба цього року точно не забракне. Підтоплення в окремих регіонах суттєво не вплинуть на темпи і об'єми посівної. Сільськогосподарські підприємства планують засіяти кілька сотень тисяч гектарів землі.
Посівні площі ми очікуємо, що десь буде приблизно на рівні минулого року, це близько шістсот — шістсот десять тисяч гектарів. Ми очікуємо, що, що наша задача, принаймні, і наш прогноз, що вся, вся площа буде засіяна. Ми над цим працюємо, і що буде Волинь з хлібом, і буде можливість інші регіони також забезпечити продовольством.
Окрім цього, в області добре перезимувала й озима пшениця, каже чиновник. Це підтверджують і самі виробники зерна, тож загалом зима потішила аграріїв.
Зима була досить помірною, скажімо так, легкою зимою для озимини, тому що морозів великих не було, снігу високого також шару не було.
Після ярої пшениці на Волині почнуть сіяти кукурудзу, сою, гречку та горох, тому голодними точно не будемо. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Злодій в законі на прізвисько Дато Ланчхутський та смотрящий у Маневицькій колонії отримали підозру. Смотрящий телефоном організував злочинне зібрання за участю лідера, лідера злочинного світу та засуджених з певними статусами у кримінальному світі. На сходці злодій в законі виступив у ролі третейського судді та вирішив конфлікт, який виник між її учасниками. За її результатами прийняли рішення не наділяти певним статусом одного з учасників та заборонити йому брати участь у справах. двадцять першого березня правоохоронці заочно повідомили підозру підсанкційному злодієві в законі на прізвисько Дато Ланчхутський за участь у злочинному зібранні. Підозру отримав і смотрящий за колонією та чорним общаком. Йому інкримінують організацію та участь у злочинному зібранні. За скоєне чоловікам може загрожувати від семи до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Ховав в автомобілі бурштин на чотири мільйони. Волинянин намагався провезти за кордон майже тридцять сім кілограмів прихованого бурштину. Як повідомили у Волинській митниці, щойно польські колеги оприлюднили інформацію про вилучення бурштину з авто волинянина, одразу розпочали службову перевірку дій інспекторського складу. Вдалося з'ясувати, що необроблене каміння було вивезене в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня через пункт пропуску Устилуг-Зосін. Бурштин перевозився в легковому автомобілі родиною з неповнолітньою дитиною. Інші деталі обіцяють повідомити після остаточних висновків перевірки. Нагадаю, співробітники правоохоронних органів Республіки Польща витягли зі схованок автомобіля загалом триста два шматки бурштину, у тому числі й деякі вагою до п'ятисот грамів. Його ринкова вартість понад чотири мільйони гривень. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!